Привіт, друзі! Вирізаємо вже ранню нашу капусту, а точніше половини вже навіть і немає. Продали, один раз всього з'їздив на ринок і, можна сказати, половину капусти я продав. Звісно, пару бананок закинув перекупам, але там, ну, вони беруть таке бананку, дві, не більше. От. Ну і от готуємося на завтра. Зараз піду вам покажу, що у нас на діляночці. А тут отаке парел. Ну, вона просто поки що найменша, тому її ми так ріжемо, ну, деяку, але поки що мало. В основному пішла Аліна у нас і Зарісіма. Зарісіма була найбільша, тому сама перша пішла. Ну, а так от в основному зараз Алінка йде, отакі от качанчики. От є більші, є менші, різні ось. Це ось забули забрати, мабуть, отакий от качанчик. В середньому кіло, кіло 200 десь таке щось. От, ось. От. Трішки тріснуло, ну таке, дощі йдуть, тому не дивно. В минулому році ще гірше була ситуація. Та ще й капуста по 4 гривні була. Цього року, дякувати Богу, капусточка у нас по 25, по 30, то можна продавати. Оці листочки познімаємо. Вона теж у нас, до речі, під град попала. Подовбана, вся побита. Ну, от, але отакі от голови, бачите, нормально. От половинку продали, я думаю, вона у нас швидко піде. От. Ну, я ж кажу, по 25 це вже не по 4 гривні, як у минулому році. Хоча багато я її і не садив в цьому. От. Ось є тріснута, добре. Але це, до речі, парал. В минулому році вона щось тріскалась. Може, то її специфіка така, не знаю. Що, от така, дивіться, яка величезна. От. Але теж, бачите, треба оці листочки всі знімати, бо не гарно. Тріска, ну то ми і самі з'їмо, то нічого страшного. От оця ще у нього гарно стоїть. Ну, так що такі у нас справи по ранній капусті. Цього року добре пішла.